68 гривень за одиницю. Товари для творчості від Crelando. Лот включає в себе 40 одиниць. Ціна лоту 2730 гривень. Ви подивіться просто, яке тут різноманіття. Давайте детально оглянемо. Найперше хочу показати, є ось такі картонки з візерунками. Тут є картон, папір, гофропапір. Тобто це такий креативний папір для різних поробок. Далі ми бачимо, що у нас є дизайни на вікна ось такого плану. І також у нас є дизайни на вікна, вони йдуть з таким крейдовим маркером. Далі адвент-календарі. Далі є різні наліпки, різдвяні, як ви бачите, різноманітні. Є ручки з блискітками. Далі у нас є листівки, які, до речі, не повторюються, майже різдвяні, новорічні можна брати. Далі є ідеї для подарунка, дуже класна ідея для подарунка. Це також такий різдвяний дизайн для діток. І є ось такий набір, він уже для більш дорослих діток, він іде з лобзиком, також дуже класна ідея для подарунка. І музикальні листівки, як колись в дитинстві. Тому, якщо ви хочете замовити даний лот, залишаю всю інформацію внизу під відео, пишіть нашим менеджерам.